Звати Анна Ворона, я представляю Черкаську область. Ви бачите тему моєї педагогічної ідеї – це забезпечення компетентнісного підходу в освітньому процесі шляхом застосування саме ігрових форм і методів роботи. І я вам пропоную сьогодні майстер-клас дуже такий незвичний в формі адвент-календарю. Чому саме адвент-календар? Ну, по-перше, календар, ви маєте знати, що кожен професіонал завжди має мати планер або календар. Для чого він нам з вами? Ну, перш за все, тому що кожного дня, плануючи щось, ми набираємося досвіду. Саме завдяки календарю ми вчимося працювати в системі, тому що жодна педагогічна ідея, жодна ваша ідея, якщо вона не буде в системі, звичайно, вона не буде працюючою. Чому саме адвент-календар? По тій простій причині, що, працюючи з дітьми, ми завжди їм маємо дарувати диво. А що дарує нам диво, як не адвент-календар напередодні Різдвяних свят? Тому я пропоную саме в такій формі це зробити. І ще, до речі, ще один момент, чому саме адвент-календар я обрала. На жаль, у нас дуже обмежений з вами час, у нас лише 20 хвилиночок, тому дуже багато віконечок для нас будуть з вами закритими. Кожен з вас може в ту віконечку поставити саме свою якусь гру, унікальну, розроблену вами, можливо, ту, яку ви для себе, під себе підладнали, і дійсно використовувати її. Ігри можна поділяти за різними класифікаціями, але сьогодні я вам пропоную це зробити за допомогою структури уроку. Тобто я розділила їх на як початок уроку, що ми можемо використати в основній частині уроку, та що ми можемо з вами використати під кінець. Почнемо з того, що на початку уроку нам з вами потрібно що зробити з дітьми?
Привітатися.
Привітатись.
Ну, звичайно, ми вже з ними привіталися. Уявімо, що ми привіталися. Що нам потрібно ще з ними зробити?
Налаштувати на сприйняття матеріалу.
Супер! Нам потрібно їх налаштувати. Я пропоную дві такі гри, але ще один важливий момент я забула сказати. Дивлячись на те, що в мене ось така тема, я все ж таки є прихильником того, що гра, вона не повинна перевантажувати урок. Вона не має права нівелювати оту наукову частину, да, яку мають знати діти. Тому це важливо. Коли я вам зараз пропоную різноманітні ігри, я не кажу, що вони 100% мають бути використані на уроки. Я просто показую вам, як це роблю я, тобто ділюся досвідом. Ну, почнемо з гри, яка створює ситуацію успіху. Це важливо. Ви зараз знаєте, що це є важливою нормою, да, в педагогіці. Ми маємо створити таку ситуацію успіху. Як я пропоную це зробити? Давайте перейдемо, я вам покажу ось таку цікаву платформу. Платформа називається Gamilab. Дуже багато інтерактивних платформ. Чому мені подобається саме ця платформа? Зверніть увагу, ой, де мій звук, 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 ой, не бачу, де мій звук.
Не бачите мій звук. Добре. Так, зверніть увагу. Чому важливо саме, чому я вибираю цю гру? По тій простій причині ви побачили там вершину. Тобто кожного разу дитинка, відповідаючи на початку уроку, вона буде бачити свій поступ до успіху. Тобто кожного разу вона піднімається все вище і вище. От і перше запитання. Суспільні відносини, регульовані певними правилами, називаються. Будь ласка, скажіть мені, що це?
Соціальні норми.
Соціальні норми, так? Дивіться, що буде, якщо ми з вами скажемо правильно. Нам поставили лайк, і наша дитинка піднялася вгору. І таким чином, наприклад, визначте вид соціальних норм, що є загально обов'язковими. Корпоративна, мораль чи правова норма.
Правова норма.
Молодець, так. Зверніть увагу, наша дитинка знову пішла вгору. Так, зараз хвилинку. Мені треба повернутися до нас. Так. Тут я вийду. Так. Отже, можемо таким чином створити ситуацію успіху.
Так.
Так, звісно.
Так. Тепер дивіться, я є сторонником, прихильником того, вибачте, що коли ми просто з вами напишемо тему уроку, не факт, що дитина цю тему запам'ятає і винесе. Да? Ну, звичайно, якщо ми урізноманітнимо урок, і він буде дуже цікавим, звичайно, вона його буде пам'ятати. Тому ми можемо також за допомогою ігрової форми підвести дитину до теми. Найчастіше я використовую юридичне рівняння. Звичайно, дана тема, ну от, бачимо, налаштовуємо на тему уроку, тобто говоримо їм тему уроку. Звичайно, дана тема є однією із перших в нашій програмі, да, тому діти не знають дуже ще багато понять, вони не знають дуже багато якихось цифрових значень. Але ми можемо, наприклад, на початку так, спробувати їх підвести рівнянням на їхню загальну обізнаність. Наприклад, рік Конституції Сполучених Штатів Америки і Конституції Пилипа Орлика вони знають з 8 класу з уроку історії, правильно? А я думаю, що всі знають, коли прийняли Конституцію України.
Угу.
День скажете мені?
Конституції України.
Так.
Зараз. Це 96 рік.
Супер. А дата? Червень, червень.
28 червня.
Так, дякую. Тобто буде у нас цифровий такий цей. Далі, вік, до якого людська істота вважається дитиною. Я думаю, що це всі дітки знають незалежно від свого віку, так? Скільки може перебувати президент на посаді? Навіть якщо ми ще про президента не говорили, в принципі, батьки ж то їхні ходять, голосують, вони це прекрасно розуміють, так? І скільки основних видів соціальних норм існує? Таким чином, ми їх підведемо до числа. І, наприклад, в даному випадку я спробувала їх підвести до певної статті Конституції. Вони за допомогою своїх гаджетів зайдуть до Конституції, бо ми ще з ними не працюємо з Конституцією в цій темі, знайдуть відповідну статтю і зрозуміють, що ми, наприклад, сьогодні з ними говоримо про право.
Можна так зробити?
Так.
Звичайно.
Звісно.
Тепер нам потрібно перейти до основної частини уроку. Основна частина уроку, вона й на те основна, що ми маємо дати їм певний понятійний апарат, да? Тобто певну термінологію, дати їм якісь певні знання, які в подальшому вони зможуть застосувати на практиці. Тому, відповідно, основна частина – це такий важливий етап уроку, коли ми його не можемо, наприклад, переводити в постійну гру. Тим більше нам потрібно дати досить багато. Що я пропоную? В основній частині я вам пропоную дізнатися, які є види джерел права і, відповідно, які є елементи структури правової норми. Зверніть увагу, дивлячись на нашу програму, ми знаємо, що вже діти знають, що таке соціальні норми. І в темі соціальні норми вони знають, що таке право, так, що це загальнообов'язкове, формально визначене правило. Якщо дітки можуть пояснити загальнообов'язкове, то в 9 класі термін формально визначене для них нове. Що можна зробити? Працюємо з термінами. Ми можемо попрацювати саме з термінами джерела права. Зверніть увагу, які вони є. Правовий звичай. Ну, наприклад, я пропоную зараз правовий звичай, правовий прецедент, нормативно-правовий акт і нормативно-правовий договір. Як можна зробити його просто? Так? Вивести діткам табличку, пояснити терміни і так далі. Як зробити так, щоб дитинка на практиці зміла відрізнити, чому різниця між нормативно-правовим актом, чому різниця між правовим прецедентом і так далі. Я пропоную це зробити за допомогою такої гри, ну, вона не зовсім, вона така більш дидактична гра, фантастична добавка. Тобто, працюючи з термінами, які вони можуть знайти в підручнику або в якихось наших додаткових джерелах, які ми їм можемо запропонувати, їхньою головною задачкою буде знайти оте відмінне, що є в кожному з цих джерел права. Приклад. Якщо це, наприклад, правовий прецедент, хто знає, що там є відмінне, можливо, я не знаю, чи ви юристи, чи не юристи, але всі ж ви вчили правознавство в школі в 9 класі. Хто пам'ятає, що в правовому прецеденті відмінне від всього іншого?
Певно,
Не знаю, чи правильно, але, можливо, те, що вперше відбувається, в принципі, чи ні?
Будь ласка. Ні. Там просто загальнообов'язковості може набувати рішення суду.
Угу.
Ну, для нашої країни правовий прецедент не характерний, але вони це можуть знайти, тобто пошукати це. Наприклад, пошукати, в чому відмінність нормативно-правового акта і так далі. Підходить нам така форма, як дидактична гра і як спосіб того, що вони точно на практиці будуть відрізняти.
Так.
Так, звісно.
Так, підходить. Добре. Тепер переходимо до трошечки іншого. Переходимо, власне, ой, вибачте, в мене вивелося з головного екрану. Так, переходимо з вами, зараз хвилиночку, загружається. Так, переходимо з вами до наступного, до структури правової норми. Я пропоную попрацювати не просто з структурою, а ще й попрацювати з нормативними документами. Тому що такий предмет, як правознавство, він і, в принципі, полягає в тому, що ми маємо працювати з такими документами, вчити, і не дивлячись на те, що в нас дуже мало годин на цей предмет, але поступово на кожному предметі ми можемо це все втілювати в життя. Так само ви, якщо ви представники інших там професій майбутніх, так, ви можете втілювати якісь моменти, які у вас не передбачені програмою, але для дітей це повинно бути, ви можете це втілювати. Як я це пропоную? Ось зверніть увагу, спочатку я їм пропоную пояснити саму власне структуру норми права, говорячи про те, що це є гіпотеза, диспозиція та власне санкція, пояснивши їм термінологією важкою, роз'яснивши їх простішою, наприклад, що диспозиція – це модель поведінки, наприклад, гіпотеза – це умова, за якою ця модель поведінки вступає в силу, і санкція – це те, якщо ви порушуєте, власне, цю модель поведінки. Так от, ми можемо взяти, вивести їм на екран якусь норму, нормативно-правовий акт, наприклад, так, і запропонувати визначити, де є гіпотеза, диспозиція, санкція. Да? Тобто це вже елемент практичності. Але знову ж і до цього завдання їх можна підвести цікаво. Взяти з попереднього завдання, наприклад, що нормативно-правові акти, а вони вже це, ну, тобто це ж буде на уроці, я поясню, що таке, що нормативно-правовий акт поділяється на закон та на підзаконний акт. Запропонувати їм серед запропонованих трьох нормативно-правових актів визначити лише один, який є нормативно-правовим, який є законом, а не підзаконним актом. Як ви думаєте, що може бути законом? Наказ МОНу, розпорядження президента чи Кримінальний кодекс?
Кримінальний кодекс.
Так. Отже, вони таким чином і ще й з тієї теми зрозуміли, так? Дивіться, я вивожу їм, наприклад, статтю 432 Кримінального кодексу України і, будь ласка, зачитую її. Викрадення на полі бою речей, що знаходяться при вбитих чи поранених, карається позбавленням волі на строк від 3 до 10 років. Що найпростіше визначити буде діткам? Ну, гіпотеза, пригадуємо, тобто умова, так, через яку певна ситуація трапляється. Далі модель поведінки і санкція. Що буде, якщо ви так зробите або не зробите? Що найпростіше буде визначити? Санкцію. Будь ласка, хто спробує визначити санкцію?
Позбавлення волі на строк від 3 до 10 років.
Так, позбавлення волі. Бачите, тобто ми зараз не будемо це все пророблювати, тому що ми зараз не на уроці правознавства, звичайно, ми на майстер-класі. Але ось такий елемент можна зробити, тому що важливим моментом є те, що цей предмет є практичного спрямування. Тепер переходимо до закінчення. Закінчення уроку завжди має мати таку рефлексійну, таку потужний такий вихід на ціннісний орієнтир. Тобто, незалежно від того, чи це є урок правознавства, української мови, математики, дитина має вийти з вашого уроку з чітким усвідомленням того, для чого їй ці знання потрібні в житті. Тому важливо, тим більше правознавство – це той предмет, який ми реально можемо вивести в кожному уроці ці цінність. Пропоную зробити ось такий момент – рефлексію за допомогою імітаційного вкраплення. На жаль, ми не маємо велику кількість годин, ще раз наголошую, тому у нас і рольові ігри, і ділові ігри, і імітаційні, вони мають мати місце лише вкраплень, на жаль, так? Пропоную ось таке імітаційне вкраплення. Уявляємо для себе ситуацію. Дуже типову, дуже типову. Я бачу по вашим посмішкам, що найтиповіше, так? Ви є свідком фактом корупційних дій під час Олімпіади. Дітки будуть говорити свої дії. В кожного вони будуть різні, повірте, з мого досвіду, не всі говорять, що відразу підуть писати апеляцію. І, як показує практика, на жаль, більшість і не пише апеляції. Але друге запитання, воно найважливіше, і воно якраз нас і виведе до цінності права. Чому важливо в таких ситуаціях не бути інертним спостерігачем? І тоді дітки, навіть ті, які казали, що нічого не будуть робити, почнуть задумуватися і моделювати, що буде далі, якщо вони не будуть, якщо права їхні в житті будуть нівелюватися. Таким чином, ми цінність сформуємо з вами? Так, цілком сформуємо.
Так, цілком.
Ну і, власне, я вам пропоную на завершення, на узагальнення, знову ж таки, узагальнення у нас, я пропоную нам знову ж таки ситуацію успіху. В формі мозгового штурму, але для дітей я це назву грою учні та їх досягнення. Да? Тобто, коли ми називаємо дітям це грою, вони це більш цікавіше сприймають, ніж звичний для них, наприклад, там, зараз хвилиночку, чого ж ти не хочеш? Так, хочеш. Чим звичний для них мозговий штурм, правильно? От, наприклад, що можу зробити я? Я можу вивести на екран п'єдестал, я можу вивести трофей і сказати про те, що цей трофей, так, отримує саме та дитинка, яка зможе в кожній із цих галузей сказати щось. Да? Ну, тобто, є галузі найпростіші, що таке право, там, які є джерела права, а найважче буду, я розумію цінність прав в моєму житті. Тобто це має прозвучати майже фінальним акордом, ну, звичайно, перед оцінюванням чи самооцінюванням, що ви будете використовувати. Це має обов'язково звучати, це важливо. Тепер дивіться, ну, хочеться, щоб все ж таки Зараз хвилинку виведу. Як це можна використати? Так? Це можна використати по-різному. Можна, наприклад, зробити для себе сходинки. І, наприклад, на певних сходинках зробити для себе якісь помітки. Перша сходинка – я знаю поняття. Друга сходинка, ну це буде п'єдестали, правильно? Друга сходинка – я вмію їх практично застосовувати. І в грі ми це спробували зробити. І третя сходинка – це буде, я розумію, для чого вони мені будуть потрібні через 10 років, 20 і 35 років ці знання. І от дійсно на п'єдестал стане саме та дитинка, яка може відповісти на всі три моменти. І повірте мені, якщо такий момент війде в систему, то кожен, якщо на першому уроці у вас, можливо, не буде багато дітей на вершині, то якщо у вас там 35 уроків за рік, ну, уроці на 10-му у вас майже весь клас буде на вершині, тому що для них буде важливо, щоб вони, по-перше, для них це ситуація успіху, по-друге, для них буде тепер важливо, чому для них є це таким корисним. Тепер дивіться, я ще для вас таку фішку зробила. Все ж таки, я мала представити педагогічну ідею, не показуючи там якусь одну, дві, три гри, але я дуже люблю, дуже полюбляю різні інтерактивні вправки, різні інтерактивні такі, у нас дуже багато, вони щороку змінюються. Я зараз вам скину в чат ось такий, ось, ну, взагалі всю свою презентацію, і на останньому нашому подаруночку є ось такі освітні платформи. Що ви можете з ними зробити? Це просто для вас такий бонус. Натиснувши на кожну із них, ви побачите відео, як створювати, наприклад, кахутики, як створювати вікторини в Квізісі, в Вордволі, в Камілабі, ну, тобто ця вершинка, ну, там не тільки вершинка, там, як створювати різноманітні дуже цікаві завдання в Фліпіті, в Дженіалі і так далі. В принципі, все. Я вам дякую за увагу. Зараз я виведу все на свій екран. Зараз мені почекайте, мені потрібно вам вкинути це все в чат, правильно?
Дякуємо і вам.
Ну, я ж пообіцяла, отже, треба кидати в чат. Так. Так. Де ви в мене? Де наш чат? Так. Щось у мене довго грузиться. Все. Так. Тобто можна таким чином, хтось використає той досвід, який поділилася з вами я, хтось, можливо, просто познайомиться для себе з цікавою інтерактивною грою і дізнається, як покроково її створювати. Дякую вам за увагу і саме головне, бажаю, щоб ваші очі завжди були сповнені радості від того, що ви робите.